Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія Електромотор. Сьогодні хочемо показати невеличкий відеоогляд на ось такий садовий подрібнювач, садовий інвентар, так як зараз люди вже готуються до сезону, так сказати, закупляють собі інструменти, закупляють садовий інвентар, тому що зараз це можна зробити по хорошій ціні. Даний подрібнювач у нас від компанії Grunhelm, це виробник Германія, модель називається ES28B. Що можна про нього розказати? Бачимо, що у нього є бак ємністю 40 літрів із міцного пластику. Він у нас напівпрозорий, для того, щоб можна було бачити, наскільки він у нас заповнений і вчасно його спорожнювати. Бачимо також, що в комплекті йде такий транспортний набір, щоб було зручно його переміщати. Бачимо ніжку та колеса. Все дуже зручно, все дуже міцно зроблено із міцного металу. Якщо побачимо на сам подрібнювач, бачимо, що він зроблений в такому чорно-зеленому стилі, із дуже також якісного ударостойкого пластику. Бачимо на задній панелі дві кнопки, це у нас запуск та зупинка. Та бачимо відповідно кабель для мережі 220 вольт, до якого він підключається. Бачимо, що він короткий, для того, щоб коли ви його будете переміщати по саду, щоб він не волочився по землі. Відповідно, протягується удлінитель і підключається до нього даний подрібнювач. Давайте заглянемо до нього всередину і побачимо його, так сказати, внутрішній, завдяки чому він подрібнює саме гілки. Ось, дорогі друзі, бачимо таку систему із двох ножів, які у нас також міняються. Все зроблено дуже чітко і дуже якісно. Ножі у нас нагострені. Ось так він, відповідно, і працює. Все зібрано якісно і можна, в принципі, ці деталі всі заміняти, якщо вони з часом у вас затупляться. Що б хотілося про нього ще розказати, дорогі друзі, а це саме його характеристики. Маємо потужність даного подрібнювача 2600 Вт, маємо кількість обертів нашого вала 4,5 тисячі обертів за хвилину і максимальний діаметр подрібнення 45 мм, тобто гілочки 45 мм максимальним діаметром він може подрібнювати. Також вага даного подрібнювача складає 13 кг. Тобто він доволі таки неважкий і зручно його переміщати по саду, завжди його з собою возити. Тож, дорогі друзі, за такими подрібнювачами можете звертатись до нас в компанію Електромотор. Як ви знаєте, ціни зараз на всіх сайтах однакові, рекомендовані роздрібні, але якщо звернетесь до нас, то будемо раді вам зробити невеличкий бонус у вигляді знижки, щоб вам було приємніше купляти, і щоб вас даний подрібнювач радував і допомагав вам у ваших садових справах. Тож, дорогі друзі, звертайтесь до нас, наш сайт elektromotor.com.ua або ж дзвоніть по робочим номерам телефонів. Будемо раді вашим зверненням. З вами була компанія Електромотор. Гарного вам дня і до побачення.